Російські загарбники захопили ще один населений пункт на Донеччині. Цю інформацію сьогодні надали колеги з проєкту Deep State, мапу яких ми послуговуємося. Отже, йдеться про населений пункт Суха Балка. Нагадаю, це одразу неподалік Торецька. Бачимо, що вони намагаються зараз просуватися ближче до самої Костянтинівки. Свого часу ми з вами говорили, що ось цей виступ, фактично так, який ми бачимо, вони хочуть і воліють якраз таки зрізати для своїх подальших просувань. Ось Суха Балка. Ну і очевидно, що російські окупанти рухатимуться, напевно, що в бік Романівки, а можливо, рушать і на Леонідівку та Щербинівку, що неподалік, знову ж таки, Торецька, про які ми обов'язково сьогодні згадаємо. Аналітики повідомляють, що окупаційні війська просунулися ще й біля трьох населених пунктів, біля Костянтинополя, Дачного та безпосередньо в самому Торецьку. Зараз поговоримо про це докладніше. Російська Федерація почала наступ на Костянтинівку. Певен експерт, військовий оглядач Денис Попович в етері колегам з Громадського він розповідав, що російські окупаційні війська дещо збільшили інтенсивність бойових дій саме на торецькому напрямку. Ми не будемо гадати і вигадувати, наскільки ці наступальні дії будуть успішними і як швидко вони просуватимуться, але в тому, що це наступ на Костянтинівку, немає жодних сумнівів, каже Попович. До речі, додає, що росіяни перекинули на торецький напрямок додаткові війська, і завдяки саме цьому підсиленню загарбникам вдалося просунутися на цьому відтинку. Водночас Попович вважає, що росіянам передусім потрібно захопити Торецьк, а бої за Торецьк точаться вже більш ніж півроку, навіть більше. І бачимо, що росіяни навіть, давайте пригадаємо, вже неодноразово звітували і публічно говорили про нібито захоплення Торецька. Утім, наші бійці Сили оборони тримають це місто. Тож росіяни намагаються і перерізати трасу з Воздвиженки. Для них це теж було б важливо. Ще Попович наголошує, що ж дасть окупантам захоплення Костянтинівки. Отже, на його думку, в такому разі вони зможуть рухатися далі в бік останньої найбільшої агломерації на Донбасі, яка перебуває під контролем Збройних сил України. Не секрет так, що це Слов'янськ, Краматорськ, Слов'янсько-Краматорська агломерація. Ну і ще припускає Попович, що росіяни наразі відклали захоплення Покровська, хоча там теж залишаються вони активними. Каже, натомість планують окупувати Костянтинівку, ймовірно, сам Торецьк. Ну а також вийти на адмінкордони Донеччини, зрозуміло, з Дніпропетровською областю. Про це гучно заявляють вони якраз і, вочевидь, намагатимуться реалізувати свої плани. Якщо раніше це можна було розглядати в контексті наступу на Торецьк, перепрошую, на Покровськ, то сьогодні Про Покровськ ми не кажемо, ми говоримо про Костянтинівку і, очевидно, Торецьк, наголошує вкотре Попович. Ну і додає, що до кордонів з Дніпропетровщиною їм взагалі залишається кілька кілометрів, тоді як до Костянтинівки ще їм йти і йти. Але бачимо, чомусь поки що ось так трішки перефокусувалися. Про Торецьк ще поговоримо далі. Саме на цьому напрямку бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу разом з іншими підрозділами Збройних сил України відбили один з штурмів російських загарбників. Там в цьому штурмі брали участь, ну, зрозуміло, що окрім піхоти, бронемашини, мотоцикли, вже традиційний засіб, двоколісні для росіян. До речі, ми ось буквально напередодні спілкувалися з Віктором Трегубовим, речником ОСУВ «Хортиця», і він розповідав, так, що дедалі частіше саме у зоні відповідальності бійців Хортиці росіяни використовують саме такий транспорт. Чому? Дешевий, доступний, швидкий, ну і, в принципі, в деяких моментах навіть ефективний. А, і що важливо теж для російського ворога, ну, складно вражати ціль, яка рухається швидко і трішки може маневрувати. Я думаю, можливо, ви бачили свого часу в мережі відео, де окупанти проводили тренування. Як це відбувалося? На одному з відтинків, ну тут, в принципі, не так важливо, було просто поле, і їхали мотоцикли, там, здається, було з десяток, можливо, з 20 цих мотоциклів. Один з окупантів нібито навіть спеціально впав на цьому мотоциклі, ну, змоделював ситуацію, можливо, його підбили, підстрелили, і вже інші просто намагалися перестрибнути. Ну, ось так вони тренуються. Так ось, до ефективної роботи 28-ї механізованої. Отже, в Telegram-каналі в себе хлопці опублікували відео, пишуть, що ворог постійно експериментує, аби прорватися на торецькому напрямку. Ну і цього разу росіяни вирішили під час чергової атаки поєднати зашиту бронеколону, традиційні, так, їхні ось ці мангали, обварюють свою техніку різним залізячам теж, на жаль, але інколи це може бути ефективним. Швидкісні мотоцикли використовували одночасно, відправили ось це все в атаку. Тобто і бронеколона зашита, і швидко рухалися на мотоциклах. Проскочити росіянам не вдалося, підкреслили в бригаді. Затримавшись під вогнем артилерії, групи одна за одною почали потрапляти під удари дронів. Так, не оминемо своєю увагою і інші напрямки. Отже, пан Волошин, Владислав Волошин, нагадаю, це речник Сил оборони Півдня України, згадував буквально напередодні в одному з етерів про те, що противник зараз активізувався на Новопавлівському напрямку, а ще каже, ворог буквально рветься до адмінкордонів Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Крім того, доволі неспокійною ситуація залишається і на Оріхівському напрямку.
Це, безумовно, там, де населені пункти Малі Щербаки та Степове. Противник неодноразово намагався там рухатися. Буквально теж з місяць тому ми пам'ятаємо, що були незначні просування, але, на жаль, вони були. Ворог намагається прорвати там лінію бойового зіткнення, вийти на плацдарм і захопити його. І не так далеко вже Запоріжжя. Знову ж таки, в форматі припущення дуже ймовірно, що противник хотів би підійти настільки близько до Запоріжжя, щоб не тільки атакувати це місто, як вони це роблять і дронами різних типів, і так само використовують час від часу і авіацію, а для того, щоб бити артилерію. Подяка величезна силам оборони, які беруть участь у відбитті атак на півдні, що цього росіянам зараз не дозволяють зробити. Каже Волошин про Запоріжжя ще й таке. Звідти можливість здійснювати, ось, бачите, додає Волошин, здійснювати вогневий вплив на наші логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід Запорізької області, і таким чином здійснювати обстріл самого Запоріжжя та передмістя його з східного флангу. До того ж, протягом останніх кількох днів загострилася ситуація ще й на Херсонському напрямку, каже Волошин. Там противник дедалі частіше здійснює спроби захопити острови Дніпра. Українські захисники топлять плавзасоби противника, та часом окупантам все-таки вдається висадитися на островах. З паном Братчуком, частим учасником наших етерів, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, теж згадував цього тижня про те, що окупанти час від часу, але роблять спроби якраз рухатися в острівній зоні. Утім, успіхів особливих не мають. Повернемося до слів Волошина, речника Сил оборони Півдня. Там ворог, ну, себто в цій острівній зоні, як вони, значить, пересуваються. По буквально там 2-3 чоловіки так залишаються на цих островах. Там вони грають в таких собі робінзонів, каже Волошин. Їх звідти евакуювати неможливо, їм скидає їхнє командування боєприпаси, воду, продовольство з дронів, і вони там кілька днів перебувають, ну а потім навіть є випадки, коли навіть здаються нашим у полон. Примітно, що російська пропаганда використовує ці факти як намагання взяти під контроль острівну зону. Що важливо, українські захисники топлять плавзасоби противника, та часом навіть окупантам вдається все-таки висадитись. Ну і ось про те, як вони там намагаються вижити а-ля Робінзони, розповідав пан Волошин. Ну і варто зауважити, точніше згадати ще про одну публікацію. Тут Wall Street Journal писали про таке. Російський весняний наступ, кажуть, зараз в самому розпалі і може ще більше прискоритися, оскільки через потеплішання земля стає твердішою. І листя на деревах, звичайно, що знижує видимість безпілотникам. Щоправда, це працює і як для росіян, так і як для нас, для українських сил оборони. Так от, Wall Street Journal зараз пишуть про те, що українським силам вдалося стабілізувати лінію фронту.
Вони кажуть, що це відбулося на сході нашої країни. Утім, на думку аналітиків, питання в тому, чи зможе Україна продовжувати утримати лінію оборону влітку, коли бойові дії зазвичай посилюються. Тобто в цьому матеріалі взагалі Wall Street Journal навіть не припускають, що влітку бойові дії можуть призупинитися. Так, ось зараз багато говоримо про дипломатичні зусилля і намагання Дональда Трампа встановити мир. Тут Путін перемир'я на 9 травня оголошує. Ну, а аналітики вже думають, якими будуть бойові дії влітку. Ну, як то кажуть, нам інформація для роздумів. За словами аналітиків та українських чиновників, поки що нові весняні атаки росіян принесли їм мало територій, але великі втрати. І це важливо. Утім, умови, ймовірно, стануть складнішими для Києва. І ще раз наголошую, знову ж таки, на чинник погоди. Ми не очікуємо, що нинішня стабілізація триватиме довго, сказав один з офіцерів, який воює в районі Покровська. Ми перервали натиск противника, але ми знаємо, що він перегруповується, готується до наступного свого етапу. Ну і тут варто зауважити, що якраз таки те великоднє перемир'я противник на багатьох відтинках фронту теж використовував для того, аби перегрупуватися, для того, аби покращити свої логістичні можливості. Де йому це було потрібно, перепочивав, можливо, навіть трішки менше стріляв, але от згадаємо знову ж таки Покровський, Торецький напрямки, там бойові дії, ну, фактично майже велися без змін. Друзі, на цьому ми сьогодні поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Як завжди, я наголошую, найголовніша, найдостовірніша інформація саме від наших військових. Тільки вони знають, що відбувається в зонах їхніх відповідальностей. Як завжди, подяка їм за їхню надважку і, напевно, що найголовнішу роботу зараз для нашої країни. Тож залишайтеся надалі з Апострофом.